У зв'язку з надзвичайною ситуацією, яка склалася внаслідок ворожого обстрілу, Бурштинську громаду відвідала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Побувала на місці руйнувань теплогенеруючої компанії та перевірила готовність котелень міста до запуску. Побачила пуск 1-мегаваттної котельні, яка забезпечуватиме теплом міську лікарню.
Знову ракетна атака, масштабна ракетна атака на Прикарпаття. Ми бачимо, що ворог намагається повністю зруйнувати енергосистему, щоб залишити людей без світла, без тепла. Для нас досить є складною Бурштинська громада. Зараз відновлено електропостачання в цілій області, бо одразу після ракетної атаки практично годину часу не було електропостачання в частині нашої області загалом. Зараз всі з електропостачанням, на даний час немає тепла у Бурштинській громаді. Ми працюємо для того, щоб в найшвидший час запустити теплопостачання для жителів даної громади, тому що це і соціальна сфера, і лікарні, і наші центри комплексного проживання, перестарілих людей, внутрішньо переміщених і весь жилий фонд, понад 15 тисяч людей. Прогнозовано протягом 2 діб люди будуть із теплом. Бачимо, що сьогодні різдвяні свята, велике різдвяне свято, але всі служби, як працівники ДСНС, які ліквідували масштабні пожежі, так всі служби, поліція, Служба безпеки України, всі підрядні організації, які докладають зусиль, щоб побудувати і запустити блочно-модульні котельні, працюють. І я дякую цим людям, тому що їхня праця, їхня робота і вдень, і вночі, звісно, допомагає людям. І ми надіємося, що найшвидший час уже і ця громада буде також із теплом.
Міський голова Василь Андрієшин розповів, що вже завтра розпочнуться пусконалагоджувальні роботи на котельнях потужністю 10 та 8 МВт, які забезпечуватимуть теплом усе місто.
Дорога громада, Христос народився. Вітаю вас з очікуваним сьогоднішнім святом, світлим святом. Маємо сьогодні, на жаль, черговий обстріл нашого ворога. Не маємо також сьогодні тепла. Ви знаєте, що ми готувалися до альтернативного тепла. Сьогодні ми запустили тепло в нашій центральній міській лікарні. Завтра ми планово запускаємо тепло, починаємо пусконаладжувальні роботи. А це означає, що і тепло піде, якщо вони підуть нормально пусконаладжувальні роботи, це 8 і 10 МВт. Якщо станція почне давати тепло, ми його залишимо, але зробимо пусконаладжувальні роботи, і станція буде далі давати тепло, так як і давала. Ситуація все покаже. Але ми готуємось. Я рахую, що і переконаний, що місто Бурштин буде з теплом, Це нам тимчасові труднощі свята не спортить. Все буде добре. Ми готуємось, ми готові до викликів всяких.
Наразі в навчальних закладах міста тривають зимові канікули. Одночасно тут також розпочнуться пробні запуски на 1-мегаваттних твердопаливних котельнях. За словами міського голови, пусконалагоджувальні роботи на котельнях не є екстреними. Вони були заплановані заздалегідь, щоб громада встигла до кінця року прозвітувати перед Кабінетом міністрів України про завершення цих важливих проєктів.
Ми 27 числа маємо звітувати Кабінету міністрів про повне завершення робіт. Завтра 26 число. Тобто ми завтра, післязавтра повинні були запустити і відзвітувати про роботу вдалу.
Попри всі удари ворога, наша громада залишається незламною. Ми віримо, що у час Великого Різдва наша єдність, сила духу і спільна віра у перемогу допоможуть здолати усі труднощі.